Привіт! Мене звати Валерія Вейнраух. І я рада вітати вас на короткому налаштуванні. Пропоную сісти зручно, ноги можна схрестити, заплющте очі та відчуйте свій стан. Запитайте себе, як я зараз почуваюсь. І з вдихом потягніться за руками вгору, на видисі опустіть руки в сторони. Обіпріться пальцями рук в ліжко або в килимок. Потягніться за правим вухом до правого плеча, вдих в центр, видих до лівого плеча. Рухайтесь в темпі, який задає вам дихання. Дихання – це якір тут і зараз. Дихання – це дуже потужний ресурс, який дає нам відчуття себе. Зараз пропоную підняти руки в сторони на лінію з плечима. Натягніть пальці рук на себе та опустіть на видисі від себе. Вдих на себе, ніби розштовхуєте стіни. Видих від себе. Знайдіть свій темп. А зараз ставимо великі пальці в долоні і починаємо розминати наші кисті. Продовжуйте глибоко, спокійно дихати. Пропоную заплющувати очі і занурюватися в рух, у відчуття, які м'язи зараз задіюються. І зараз змінюємо напрям. На вдисі піднімаємо руки вгору, видих, опускаємо руки вниз. Вдих, піднімаємо руки вгору, видих, опускаємо праву руку на ліве коліно, провертаємось назад. І з вдихом дивимося вперед, провертаємо шию, видих назад. Вдих вперед, видих назад.
Піднімаємо ліву руку вгору і нахиляємось до правого коліна. Відчуваємо, як витягується весь лівий бік. Побудьте в цих відчуттях. Видих, опустіть руку на коліно. Відчуйте, як витягується зона між лопатками. Опустіть голову вниз. На вдисі піднімаємось та відчуваємо різницю між лівою і правою частинами. Вдих, піднімаємо руки вгору. Зараз опускаємо ліву долоню на праве коліно, дивимось позаду себе. На вдисі провертаємо голову вперед. Видих назад. Пробуйте рухатись по одній лінії, по одній траєкторії. Вдих, піднімаємо праву руку вгору і нахиляємось до лівого коліна. Відчуйте весь лівий бік. Опускаємо праву долоню на ліве коліно. Голова вниз. Порухайтесь вліво-вправо та відчуйте, як розтягується зона між лопатками. Вдих. Повільно роз'єднуємо руки та відслідковуємо свій стан. Зараз пропоную перейти до ніг. З'єднайте стопи разом та утворіть із ніг ромб. Опустіть руки під коліна та протягніть долоні вперед. Повністю опустіть голову вниз. Відчуйте, як розслабляється спина і ще більше розтягується зона між лопатками. Зробіть спокійний вдих та видих. І з вдихом повільно підійміться вгору. З'єднайте ноги разом, коліна призігнуті, і з вдихом потягніться за грудним відділом вперед. Видих назад. Вдих вперед, підборіддя вгору. Видих назад. Дуже добре. Я зараз пропоную опустити ліву ногу вниз, поставити праву стопу за ліве стегно. Обійміть своє праве коліно і проверніться через праве плече назад.
Витягніться за маківкою голови вгору. Відчуйте скрутку. Лівий носочок на себе. Повільно виходимо з цієї позиції, змінюємо ногу, ставимо ліву ногу за праве стегно і дивимось позаду себе. Пробуйте тримати рівну спину, носочок правої ноги на себе. Вдих і видих. Повільно виходимо з цієї позиції, з'єднуємо ноги разом, піднімаємо руки вгору, вдих, потягніться за руками вгору, видих, опустіть плечі вниз, вдих, плечі до вух, вгору, вгору, розтягніть всю спину, видих вниз, вдих і на видисі опустіть руки вниз. Пропоную зразу опустити їх на низ живота та зосередитись на диханні. Відчуйте, як ви вдихаєте в живіт та видихаєте з нього. Вдихніть спокій, прийняття, зцілення всередину свого тіла. Та видихніть усе зайве, усе, що заважає дихати спокійно та бачити ясно. І зараз подякуйте собі за цю практику, адже це знак любові до себе. А я дякую вам, дякую, що турбуєтесь про себе. Якщо вам сподобалась ця практика, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте. І, звісно, запрошую вас в застосунок «Тиша», там уже більше 80 медитацій на будь-який ваш запит.